У Мінській угоді слів федералізація та автономія вдалося уникнути, але яким є ставлення українців до автономії областей, розповість нам кандидат соціологічних наук Олександр Шульга.
Так.
Слухаємо.
Дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні наша тема – це ставлення українців до автономії областей. Чи підтримують вони такий крок, чи хотіли б, аби їхня область стала автономною. Для широкого загалу ці питання стали актуальними лише нещодавно. А от Інститут соціології Національної академії наук України досліджує ставлення українців до подібних можливих змін уже декілька років. Тож, як завжди, коли йдеться про дослідження цієї академічної установи, ми можемо побачити, як змінювалися настрої українців. Ми зобразили їх на графіку, як змінювалося ставлення українців до набуття їхньої області автономії. Ми бачимо, що у 2013 році, коли ще було далеко до подій на Майдані, кількість тих, хто вважає, що їхня область має набути автономію у тому чи іншому вигляді, була такою ж самою, як і після подій на Майдані. Тобто, фактично, частка не змінилася цих людей. А ось противників автономії, проголошення областей автономними і до Майдану було досить багато, до війни, до окупації Криму, а після всіх цих подій кількість їх навіть збільшилася. І в першу чергу це відбулося за рахунок тих, хто раніше вважав, що для них це питання є байдужим. Бачимо, що в 2013 році таких людей було 13% відповідно, а в 2014-му після подій на Майдані вже 7%. Тобто люди були вимушені визначатися. Важливо також згадати про ставлення українців до федералізації і її спроможності виправити ситуацію. В минулих випусках ми розповідали про те, що українці думають про ефективність, які дії треба зробити для примирення. Ми тоді говорили, що боротьба із корупцією, перемога у війні та покращення соціоекономічної ситуації є найбільш ефективними кроками, на думку українців. Ну, а бачимо, що федералізації віддають голоси лише 7%, тобто, на думку українців, це не такий ефективний крок. Ну і вже традиційно ми запросили експертів до нашої студії на каналі «Перший Ukraine», аби обговорити з ними необхідність автономії для деяких областей України та децентралізації влади. Давайте послухаємо стислий огляд того, які вони зробили висновки.
Регионы лишаются значительной доли средств, которыми они могли бы оперировать там, на местах. Поэтому, в первую очередь, перевод это в бюджетную сферу, предоставление регионам больших бюджетных полномочий. Но ситуация такова, что, попав в условия серьезного экономического кризиса, регионы сейчас не могут вытянуть. Вот парадокс. Вот, казалось бы, уже созрели до децентрализации, а сейчас регионы попадают в такую ловушку, что мы вам вроде бы предоставили эти возможности, А они не смогут ими воспользоваться.
Для нас очень важно, чтобы были вот эти лифты и чтобы была вообще возможность достучаться от людей, которые живут в конкретном населенном пункте, до своей власти. Вот это главная цель децентрализации, чтобы энергия, позитивная энергия людей во всех регионах страны, чтобы она находила свой выход, чтобы люди могли контролировать бюджет, например, чтобы люди даже могли формировать бюджет.
Тож експерти зійшлися на тому, що важливим є зміст реформ, а не їхня назва, будь то децентралізація, федералізація або надання статусу автономії. Ось такі дані.
Дякую. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга розповів нам про ставлення українців до автономії і федералізації.